Короче, сьогодні мінус 26, 25. Ну, сніжок пішов, я думаю, чуть-чуть потеплее. Ближе к обіду. Такий він пухнастий. Сніжочок пролітає. Так, всім кофеманам, чаєманам гарного чаєпітія, кофеманії. Утрішня кава. В кого, конечно, серце чи давлення, чи серце, то не рекомендується крепку каву і, ну, в общем-то, якось так ось, ну. Це ось Мурки чистив туалет тільки що, так, снігом протер, обмив, насипав новий туалет. Так. Ну що, народ, йдемо. Ну, вона це не дасть, кофе може перевернути. Вона швидше мене, як стріла. <laughs> Так, ідемо до Аделаїди. Ні, погода якось так ось хорошо. Да? А ну. О, <laughs> ой-ой-ой-ой, вилітає хто. Ну це сьогодні моя хороша, наша прелесть. Іди глазки витер, іди глазки витер, Масенька. Моя ти дівчуля. Ну, дівчуля це не то слово. А? Сразу на мангал пригаєш, нема там кофе. Нема кофе. Нема кофе. Вона ж мені, я зараз розкажу, то раз вивожу, так прям лапою в чашку. Добре, що там не кипяток був. О, побігла, побігла. Побігла, побачила. Ти дивись. Адель, ти оце хотіла? Дивись, там слизько. Слизько, слизько. Пішли погуляємо, пішли погуляємо. Пішли, Адель, пішли, попісяєш, покакаєш і покормлю потім. О. Іди, пішли, пішли. Да. Не, ну природи, як кажуть, у природи нет плохой погоды, да? Так. Опа, а ну виходь, Адельчик. Адельчик, девочка. О, прибіжала. А так снігу не було, то як машину поставив, прийшов, позагрібав. Таке оце тільки ж зараз таке. Ну, бачите, воно маленьке пролітає. Зараз я, може, камеру протру щось. Запотіло. Так, хоч би кофе не перевернулося. Ну, стоять. Як його тут? Опа. Так, сабанаки, гулінаки, рибаков, що тут у нас? Та тут вони в основному не сидять. Ну, бачите, якась ця війна. Раніше тут, ну і в началі чого, ну каталось і на коньках, і хокеїсти приходили. Зараз хокеїсти на стадіоні.
То таке, да? Мене чи не було, чи я взагалі малим був, то брат казав, що тут раніше приходили багато людей, катались, клюшки ламали, <laughs> чистили, ворота робили. Ну, в общем-то, коньки, лижі. Адель, іди сюди, там собаки чужі. Іди сюди. Чуть-чуть підрости, пару місяців і будеш. Так до людей наче ставиться добре. Да? А там як підросте, подивимося. Да, радіємо, що її взяли, бо без неї даже я, звісно, чуть-чуть питань більше стало, там то вольєр ось надо. Що там, машина їде? Машина їде, да? Вчора жінка каже, йшла на роботу, каже, так фура там на горі щось не посипано, то буксувала, не могла виїхати. Так, що показання попередавали, це ж уже типа начало місяця слідущого. Ну я вчора, не позавчора, першого передав, то скажу вам, буду очікувати там суми, ну там більше 300 кубів. Воно, короче, хоч світ і виключають, на прогрів бере в середньому в мене в сутки уходить десь 10 кубів. Ну це з купанням 7, 10, 11 і, короче, то площадь така і невелика, 65, по-моєму, ну 70 квадратів хай так округлим. Ну, з купанням, да. І то під душем не так, що ванну набирати там. Я колись в мене були камні в почках, то лежав 2 неділі в больниці. Потім врач каже, ну ще 3 дня як полежиш, коротше, то якщо не вийдуть, то буду тобі писати направлення, типу на дроблення в Суми. Ой-ой-ой, я кажу, а що можна там, чи, ну, якби, щоб воно само, щоб не їхати на це дроблення, бо я не, ну, в суті не знаю як, ну, думаю, ну, по самому названню дроблення камней, думаю, це щось із неприємного. Врач каже, ну, ось будуть вихідні, типа, можете піти домой.
І, типу, попробувати цей, ну, набрати дуже гарячу, він казав, прям кипяток. Ну, щоб можна, звісно, лягти. Дуже гарячу ванну. Ну, таку глибоченьку. І, короче, взяти там чи коньяка, чи, ну, короче, чи пиво. Ну, мочегонне надо. Хто алкоголь, конечно, не употребляє, может, ну, я не знаю, безалкогольне пиво чи чая. Короче, ну, лучше, конечно, коньячок чи щось, ну, щоб сосуды надо, щоб сосуды розширилися в ванні дуже сильно. І щоб ви хотіли, короче, в туалет, да. І тоді, я не знаю, в мене щось я раз так полежав, ефекта нема, потім на другий заход уже так, знаєте, чуть веселее стало, чуть-чуть більше прийняв, чи вони сильніше розширились, чи Бог його знає. Да, дійсно, через эту я даже почувствовал, як той камінь. У мене, по-моєму, 3, 3,2 чи 3,5 міліметрів. Чи як там воно по цьому, ну, такі, чи 2,5, ну таке щось, помню, ні, 2,5 або 3,5. Таке щось воно противнюче, бо боліло я ж тоді, коротше, і на четвереньках лазив, поки скору жінка не визвала. Ну, якось терпів, терпів. Я не знаю, як женський пол, а мужський пол, звісно, больниці не любить. Я особливо зі стоматологією, це для мене як. Ну, для кого, да, для кого як на цей. Як кудись на футбол піти, сісти в кресло, посидіти, коротше, чи в кінотеатр. Для мене це. Ні, ну скажіть, ляпота природа, да? Ляпота. У мене днюха в квітні в кінці. Все зелене вже, все цвіте, оця абрикоса цвіте, ну, груша, все. Черешні. Боже, ну тільки в цьому году ж, да, оце морози. Я то все практично пообкидав отак снігом. Чи буде воно ефект? Персики ми раніше, як тільки, ну це 12 років назад, ми їх оцім соняшником ходили там, рвали соняшники, кукурузу, обв'язували, утепляли. Ну, коротше, та цей год ні. Ну, пропаде, посадимо нові. Хоча там такий персик класний, він, поняли? Не оцей, не, ну, як продають, а якийсь такий білий, косточка біла. Дуже гарно відділяється кісточка від м'якоті цієї. І черешня та під хатою, то взагалі якась преміум. Ну, такі крупні. Даже ось сусід запитував, каже, підскажи, який сорт, хочу теж посадити. Я кажу, та хрен, я не пам'ятаю, який сорт.
То якось так ось. Так, а де Аделаїда? Ладно, всім гарного дня, мирного неба, щоб всі були зі світлом. І все буде, як кажуть, Україна. Дякую за перегляди і дякую вам, хто підписався. Підписуємося, будь ласка, на канал.